Редакції.
Друзі, я в ефірі. Ось ми вже зняли декілька сюжетів, і зараз Константин Володимирович працює ще над новим цікавим проєктом і готує таку цікаву зустріч до дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Да. Все добре, все Буде гравіювання портрету. На шкірі.
Але то буде, зараз про це розкаже Константин Володимирович. А ми тільки що говорили про вафлі, говорили про крем-сир, про розчинну каву, про соєвий соус. І чекаємо нашого експерта по освіжувачам повітря. Ось, я правду кажу, чесно, чесно, пречесно.
Абсолютно. Тут повітря свіже, але буде ще свіжіше. Зараз прийде Тарас Караваєв, професор, і скаже всю правду, як правильно купити, як не помилитися, як не отруїтися, тому що деякі люди є, ну, такі, що де треба і не треба пшикають оцією гадостю.
<laughs>
Ну, так.
Так. Як по мені, то я таке не використовую. Це, ну, але це інше. Ми поки що говорили про інші продукти. Костянтин Володимирович, а розкажіть, які у вас зараз, бо зараз ми говоримо про сюжети для «Знаю, споживаю» 1+1 сніданок, а у Константина Володимировича, як завжди, в творчій особистості, яка завжди щось винаходить, є інші цікаві сюжети. А де? Що там? Розкажіть, бо я вже заінтригувала, що буде щось буде.
Ой, у мене море всяких цікавих сюжетів. Зараз не так давно з літа з'явився проект «Ранок Марафон» у вихідні дні зранку.
Угу.
І там у мене після 9-ї прямі включення з крафтовими виробниками.
Це супер.
Тобто або прямі включення один тиждень, або сюжети про крафтовий бізнес.
Угу.
І мені це дуже цікаво, це завжди такі люди незвичайні, працьовиті, талановиті. І ми їздимо по громадах. От зараз їду, куди ж я їду?
Угу.
Чернівці, Вінниця, Хмільник, Вінницька область, а готую вже на Кропивницький відрядження, так що воно дуже-дуже так все.
О. А крім безпосередньо телебачення, ми це можемо побачити в TikTok. Я бачила окремі сюжети.
Тік-ток то повно такого. Це ж я їжу, я ту-ту-ту-ту, знімаю по ходу.
Мені здається, там просто унікальні є такі.
Да. Бо ну, якщо сидиш вдома на дивані, то багато не знімаєш. А так цікаві люди трапляються.
І в YouTube канал, на YouTube каналі теж, так?
На Ютубі знімаю. Я вже...
Там уже професійно. Ну, кругом професійно.
Та ну так, то, ну ні. Ну, то ж на Ютубі я одна людина.
Ні? По-різному.
Я сам зняв, сам змонтував, сам, а на телебаченні професійніше, тому що там ціла команда, там монтаж, там, ну, коротше, режисура, це трошечки level, такий luxury варіант.
Так. Угу. Угу. Ага, то вже інше. Так, ну мені TikTok і YouTube подобається вас.
Ютуб простіше.
<laughs> Да.
Бо це народне і
Так. Одним чином дивимось, кому що подобається. Константин Володимирович є в усіх вимірах.
От подивіться, от задачка така. Ми робимо в цю, це, як це називається? Ну, це слово, коли я таємницю видаю.
Неділю? Ага, інтрига якась.
Ну, Вадік, як це називається?
Хто?
Ну, коли я
А це у нас оператор, команда Константина Володимировича.
Слово забув.
Є.
Коли розповідаю наперед в зміст.
Так, ну,
Саспенс.
Анонс.
Ну, анонс. Ну, коротше, я видаю це раніше часу.
Згадаємо зараз.
Так от, я в неділю роблю пряме включення з Вінниці з братами. Два брати, вони роблять, у них бізнес такий, шкіри, різні вироби.
О.
Сумки, гаманці і так далі. Але в цю неділю, 9 числа, день народження Шевченка. І в мене запит від редакції, як це можна, щоб ми ж це теж згадали. І от я щойно з ним поговорив, що значить творчі люди. А вони кажуть, а ми будемо на шкірі вигравіювати його портрет.
Ух ти!
Нормально?
Здорово.
І буде і виріб, і ми згадаємо Кобзаря, і коротше, ми дамо посил, а я ще туди вірш якийсь ставлю, такий борітися, поборете. Отак воно і робиться. Бачите?
Та я скажу, що це майстер-клас уже із професійного мистецтва. Константин Володимирович ділиться, ділиться, от бачите, не жаліє свої знання. І дійсно, а виробить як гарно.
Як же це слово? А як же це слово?
Може, нам підкажуть?
Коли видаєш зміст.
Раніше, ніж, так, раніше, ніж не можу.
Вилетіло. Ну, от,
Ну, можна вважати анонсом, але є те слово, ми його напишемо, коли згадаємо в коментарях, бо це прямий ефір вже.
Добре. Добре.
Все, до зустрічі. От так у нас сьогодні. Завжди цікаво, коли є Константин Володимирович, тому що це дуже творчо і непередбачувано. До зустрічі в ефірі.
Щось так балакали. Ну як же це слово називається? Саспі.